Сьогодні ми з вами переживаємо насправді темні часи. Абсолютно все навколо нас майже нічого не втішає, не підбадьорює, не дає надії. Новини, люди, влада, навіть церкви. Бо навіть деякі церкви розділяються і більше втрачають час на те, якому, якою мовою роз, розмовляти. Навіть церкви сьогодні заражені цим розподілом людей на патріотів і біженців, на героїв та ухилянтів. Бо навіть в церкві ми не можемо від рідних, від святих, від духовних знайти втіху, тому що ми заражені з вами. І тому ми залишаємося з вами наодинці. Найчастіше наодинці перед цими, цими викликами життя і наодинці без світла в цих темних часах. Абсолютно нічого нас не втішає. І таке відчуття, що ми стаємо з вами перед завісою. Перед завісою, і за тою завісою ми не знаємо, що буде з нами. Кого мобілізують, кого вб'ють, хто виживе в цій війні, коли ми побачимо свої родини. І всі ці питання, відповіді на ці, на ці питання, вони залишаються там, за завісою, а ми стаємо тут. І нічого навколо нас немає. І нікого навколо нас немає. І таке відчуття, що ми з вами а, наодинці тут перед завісою. А там відповіді, але відповіді ми не знаємо. І, і ми з вами, нас турбує оця не, неосвіченість, нас турбує ця невизначеність, нас турбує ця невідомість. Як би нам хотілося, щоб з тої завісою, з тої завіси пролунав голос. Як би нам хотілося це? Щоб з тої завіси хтось вийшов. Вийшов янгол, бодай хоча б янгол, там не обов'язково, щоб Ісус заради мене там виходив, щось зі мною розмовляв. Але якби Ісус би вийшов до мене, то було б зовсім інше. І бо навіть якщо б Він би сказав би мені, синку, ти не виживеш в цій війні. Не виживеш. Але я весь час і до кінця буду з тобою, і в той час, коли ти вже будеш вмирати, відходити з цього світу, я буду поряд з тобою, то ці слова мені б більше б сьогодні втішили, ніж того, що ця завіса, а за завісою я не знаю, що буде. Чи буде день перемоги, і у мене буде, буде вся грудь в медалях та орденах, чи мене завтра вб'ють, І я не знаю. Бодай би знати свій кінець, і якщо б той кінець навіть і був би і не таким би далеким, але би знати, хто мені про цей кінець каже. Не гадалка, не відьма якась, не на таро я щось там собі знайшов, а сам би Господь мені це проказав би. О, це було б зовсім інше. Тоді б завіса б впала би, і тоді би світ, яким би темним він би не був, він би засяяв іншими, іншими би кольорами для мене. Він би засяяв іншим світлом для мене. А сьогодні такого немає. Сьогодні я навіть йду на, за проводом цієї хвороби, хвороби розділення, хвороби пригнічення, хвороби песимізму, і навіть я сам до себе кажу щось погане, песимістичне, і я знаходжуся в темряві. І знов завіса, і знов ми одинакі. В Святому Письмі є людина, яка стояла також перед завісою. Взагалі, якщо подивитися на життя цієї людини, то ми побачимо, що вона дуже часто стояла перед завісою і не знала геть нічого, що буде з нею через деякий час. Вона не знала, що буде з нею, коли вона виїжджала з свого рідного дому, коли вона залишила свою рідну домівку, коли вона завіш... залишила свій, своїх родичів, своїх друзів і пішла кудись, взагалі невідомо куди. Хто її і хто, до речі, її призвав, ніхто з богословів, ніхто з е, пояснювальників Біблії, ніхто з коментаторів Святого Письма, ні юдеї, ні християни, ніхто ніколи вам не дасть чіткої відповіді на це, хто ж її призвав. Ця людина не знала і стояла перед завісою того, коли буде у неї її, народиться її рідне дитя. Ця людина стояла перед завісою того, що станеться, коли вона переріже горло своєї дитині. Завжди у Авраама була завіса. Завжди він стояв перед, перед питаннями, на які зараз, в цю мить, він не знав відповідей. Я, коли я себе е, аналізую, то, дивлячись на себе, я можу тільки уявити, як це дратувало Авраама, як це непокоїло його. Коли він щось кудись йшов і не мав чітких відповідей на свої запитання.
Але ж ми ж не в школі. Я ж не вчитель, а Бог не, не поганий учень, якому я не поставлю двійку за те, що я не отримав від нього відповіді на своє запитання. Що далі? І от був, була історія, яку ми дуже всі з вами знаємо, дуже добре знаємо, я вже її сказав, її вже е, згадав. Ця історія, коли він приніс жертву свого сина Іцхака. Але як приніс? Він приніс його в серці, пише автор послання е, в листі до євреїв. І він тільки заніс нож, пам'ятаєте, так? І янгол з'явився і сказав, що не вбивай його, бо зараз ми знайшли інше жертовне, іншу жертовну тварину. Але чи все це на, на, на цьому закінчилося? Чи не було більше у Авраама питань? На місці Авраама у мене було купа питань. Після того, як я приніс би овна а, в жертву, і ще би ми б стояли з моїм би сином на той горі. Було б багато питань. Коли наступний раз мене Бог покличе і буде мене а, перевіряти мою віру? А як наступний раз він буде перевіряти мою віру? Може, Сару, мою жінку, треба буде вбити? Може, мене самого треба буде вбити? Кинутися з гори, з скелі. Що далі? Що тепер Бог буде зажадати від мене? Коли, може, по-справжньому я маю вбити свого сина? Бо до кінця б радості по мене не було від того, що я сьогодні не перерізав горло своєму синові, тому що, запитавши єдиний раз Бог у мене, може і другий раз у мене так запитати. І в мене було б такі б запитання. У мене були б такі б запитання, і я б стояв би перед завісою, і, і, і чесно, я б не радів би нічого. Тому що я ж тепер не знаю, а що далі? Що наступне? Хто наступний? І от автор листа до євреїв дає нам таку, е, такі свої думки. Він ділиться з нами. Перший уривок. Ну, сьогодні це наш основний уривок, це Євреям шостий розділ. І перший уривок, чотирнадцятий вірш. Шостий розділ, чотирнадцятий вірш. Він сказав: «Я велелюбно благословляю тебе та дам тобі багато нащадків». Господь виходить з завіси. І кожного разу, якщо ми дивимося на життя Авраама, ми бачимо, що Господь, ну, Янгол Божий, та, там було з е, тим, е, коли він пообіцяв, що у нього Ісхак е, народиться. Е, зараз сам Всевишній завжди, ну, ви знаєте, так трошки е, відкривав цю завісу. Так, і так виглядав ці завіси.
І що він каже? Він каже, що буде далі. Далі буде не Сара, далі буде не знов Іцхак, далі не буде якась людина, далі не буде знов кров, далі не буде ця гора, далі не буде цей ніж, далі не треба буде самому Аврааму повіситися. Ні. Далі буде благословення його самого і благословення його нащадків. Але, але давайте подивимося далі. В шістнадцятому і сімнадцятому віршах ми читаємо дещо дивне. Коли я знаходжусь в стресовому стані, не завжди будь-які слова до мене доходять. Коли я знаходжусь в стані тривожності, коли я тільки-но побачив і зрозумів, що передо мною завіса, і я не знаю, я геть боюсь за завтрашній свій день, то не всі слова можуть дойти до мене. Не всі слова можуть а, бути, принести плід в моєму житті, в моєму розумі. І тому ми читаємо дуже дивну і важливу річ, як Господь далі проговорює до Авраама, шістнадцятий-сімнадцятий вірші. Звісно, коли люди клянуться, вони клянуться кимось величнішим, ніж вони самі. Клятва стає підтвердженням істинності сказаного й кладе край суперечці. Оскільки Господь хотів показати спадкоємцям обітниці непохитність свого наміру, він і приніс цю клятву. Що ми читаємо? Ми читаємо, що в Святому Письмі Єгова клянеться. Кому? Людині. Якщо ви уважно читали Святе Письмо, то ви побачили, що іноді Господь проговорює людині на її мові, її мовою, щоб їй було зрозуміло. Авраам був багатою людиною. Дуже багатою людиною. Він торгував, він покупав, у нього була велика кількість тварин, худоби. І він знав, що таке, що таке торгуватися. Він знав, що в процесі якоїсь домовленості, бізнес-домовленості, що є остаточною крапкою. Це є клятва. І, і Господь, усвідомлюючи, що Авраама, на Авраама, ну, таке складе враження, велике враження слова його, він проговорює наступне. Я клянусь. Я клянусь.
І ви знаєте, коли сьогодні я себе уявляю перед такою завісою, я абсолютно не знаю, абсолютно не знаю, я за себе кажу. Ці дев'яносто днів, які я вже тут знаходжуся в цій країні, я вже не знаю, що буде завтра зі мною. І кожного дня моя така, мій позитивчик і моя така віра в те, що зі мною точно все буде добре, вона трошки така хитається. І тоді, що для мене важливо, коли я знаходжусь серед тих, хто також, як і я, мають трохи більше надії, а трохи менше, трохи більш тривожні, а хтось геть взагалі опустив руки. А що мені робити? А що цим людям робити? Ми один для одного дуже погані <laughs> тішителі, бо всі знаходимося перед тою завісою. І всі, багато з нас, знов-таки, ми вражені тою хворобою, хворобою відчаю. Що же сьогодні для мене і для кожного з вас означає ця клятва Бога? Шостий розділ, вісімнадцятий дев'ятнадцятий вірші. Існують дві непохитні речі. Всевишній не може брехати, коли він щось обіцяє. Та Бог не може порушити даної клятви. І в цьому є велика підтримка і сила для нас, тих, хто прийшов до нього заради безпеки і надії, запропонованої нам. Ця надія, мов якір для душі, міцний, безпечний. Вона проникає до самої святеї святих, за завісу. Безпека та надія. І я читаю в Слові Божому, що вона перше була мені запропонована. Тобто, що це означають ці слова? Ці слова означають, що коли я навіть Бога не знав і до нього не прийшов, Він мені перший запропонував і сказав, у мене є безпека і у мене є надія. І я прийшов, бо Він же мені пообіцяв цю безпеку і надію. А сьогодні я перед завісою, і я геть не знаю, коли моя безпека завершиться, коли моє життя завершиться. Чи завершиться воно через ще сорок, п'ятдесят, шістдесят років, або завершиться через рік? Чи знов-таки я буду з всіма святкувати День перемоги?
Чи мене, мене все ж таки догонять, схапають, мобілізують? І чи я героєм закінчу цю війну і дойду до Москви, чи мене вб'ють в першому бої? Я не знаю цього. Як би я знав би з вуст Бога, я вже вжив би трохи в іншому стані. Це був би стан того, що я тепер знаю. І тепер Бог мені все це, Він насправді напряму мені сказав. Тому що ми знаємо, що саме важке в житті людини – це очікування. Не факт, коли ти вже приймаєш, що тобі потрібно на житті, а саме очікування. І тому безпека та надія – це те, заради чого я прийшов до Бога, бо Він би перший запропонував. Я ж його за язика не тягнув, а Він сказав: «Прийдіть ко мне, все труждающиеся, обремененные, и я успокою вас». Це його слова. І це не відповідь на моє запитання, це він, це його ініціатива була. Я почув і сказав: Господь, ну, звісно, звісно, я прийду до тебе. Дві непохитні речі тут дає нам автор. Непохитні, він називає їх непохитними речами. Бог не бреше, Бог не порушує клятви. Ви знаєте, це немов печатка на печатку. Це мов амінь на амінь. Бог, щоб до мене достучатися, коли я в стресі, Бог, щоб до мене достучатися, коли я у відчаї, Він подвійно до мене каже. Він каже моєю мовою, коли він, він же ж нікому не клянеться, слухайте. Він тільки накази віддає. Янголам своїм він віддає накази. І бо його всі бояться. Бо він є святість. А тут він мені каже, я клянуся тобі. Я тобі клянуся, що я, що я тобі дам все, що тобі потрібно. Це те буде смерть, смерть буде в моїх руках. Це, це, чи це буде життя? Життя буде в моїх руках. Чи це буде загибель? Ти, як Стефан, побачиш моє лице. Чи це буде життя ще вісімдесят років? Це буде життя поряд зі мною. Я клянусь тобі, що тебе чекає тільки щось добре. І що він казав Аврааму? Що він йому обіцяв? Як він, як він допоміг йому розкрити ту завісу, перед, перед якою він стояв там на горі і думав: Боже, що ж цей Бог ще може видумати зараз? А завтра? Щось він щось може викинути таке, я з таким Богом не можу тепер розслабитися. Бо якщо він вже викинув таке, щоб я перерізав горло своєму синові, о, я буду завжди жити в стані необізнаності. І він відкриває йому цю завісу і каже: ні, тепер тебе чекає тільки благословення.
Благословення і нащадки. Вдумайтесь сьогодні, як обіцянка Богу і завіса, яку він, Бога, яку він відкрив Аврааму, як вона може сьогодні бути проговореною для кожного з нас, для мене, для вас. Я тебе благословлю, та будуть благословені твої початки, нащадки твої. Я благословлю тебе. Що це значить благословення? Ми знаємо, що благословення – це не гроші. Це тільки в релігійному світі благословення – це тільки щось таке віддати, гроші. Благословення – це коли Бог добре каже про нас. Якщо Бог про мене добре каже там на небесах, якщо Він про мене каже там і думає про мене добре, то вже мені геть нічого не, і не, я і не боюся, що буде завтра зі мною, тому що якщо Він про мене каже сьогодні добре, то завтра я буду у нього, ну, в фаворі, в короні. І благословляться твої нащадки. Знаєте, що мене більше непокоїть ця завіса? Бо навіть я б знав би, що мене мобілізують, і я через рік загину в війні. Знаєте, за що я більш переживаю? Не за себе. Бо я вже отримав перше, першу обіцянку, клятву Бога. Він про мене добре каже. Я за своїх нащадків переживаю, за своїх дітей. Що вони будуть робити без мене? Як вони будуть жити без мене? І коли б я знав би, що буде з моїми нащадками, я б набагато би легше переживав цю завісу. І набагато легше переживав цю, цю думку про те, що, ну, може, мене ракета все ж таки достане. У будинку, в моїй спальні, на ринку, в епіцентрі, я не знаю де. Якби я знав би, що мої діти будуть з Богом. І вони будуть щасливе, класне життя, навіть краще, ніж би зі мною були. І він каже, він каже Аврааму, якщо наступного дня я, ви, наступного дня я виконую щось таке, що знов-таки е, твоє життя завершиться після цього, то знай, твої нащадки будуть благословенними. Твої діти, фізичні діти, духовні діти, вони будуть зі мною. Дві клятви Авраама. І що ми читаємо? Ми читаємо, що це усвідомлення Авраамом стало для нього якорем. Ми читаємо, що це як якір для душі, міцний, безпечний, це надія. І вона проникає, поверні мені якір, будь ласка. І вона проникає за завісу.
Я тут. Завіса і моя надія, як якір, проникає в невідоме для мене майбутнє. Завіса ніколи, нікуди не дінеться. Але є тепер зв'язок. Мій зв'язок із майбутнім. Я не знаю, яке буде майбутнє. Скільки воно років буде, скільки днів воно буде, але я знаю, що воно буде з Богом. Моє майбутнє, майбутнє моєї родини, майбутнє моїх рідних, зі мною чи без мене. І це мене пов'язує з майбутнім, і я хочу тепер жити. Я не боюся тепер рухатися, я не боюся тепер йти кудись, тому що, що б тепер зі мною не станеться, по-перше, Бог про мене класно говорить. І по-друге, моя родина, мої фізичні, духовні діти, мої початки цієї громади, цього служіння, все те, що я народив свого часу, воно буде процвітати. Вже навіть без мене. Нам треба такий якір. Нам треба така, такий місточок із майбутнім через завісу. Тому, шановні брати та сестри, дорогі друзі, Бог клянеться. Він клявся Аврааму, і він клянеться сьогодні нам. Клянеться. Тобто не просто обіцяє. Не кажу, не каже нам, я обіцяю тобі, мені знаєте, скільки люди обіцяють? А він клянеться. Тобто робить те, що ніколи, ніколи не робить. Перед своїми янголами сто відсотків. Він клянеться мені, що там за завісою все буде добре. І зі мною, тому що я буду разом з ним. Тут на землі, там на небі, але він завжди буде про мене класно казати. Все. Тут на землі, там на небі, де я б не був би, Бог про мене класно говорить. Все. Що мені ще боятися про себе на, на майбутнє? Ну скільки я, я собі сто років не відмірюю. Але головне для мене, що би зі мною не сталося тут на землі, мої нащадки будуть благословенними. Тому, рідні мої, Шукайте собі клятви Божі. Ви використовуйте клятву, яку Бог дав Аврааму. Можливо, Бог сьогодні вам свої клятви дає. Можливо, Він по-своєму вам клянеться, але завісу ми ніколи нікуди не дінемо. Вона залишається з нами завжди. Але тепер у нас є класний бонус від Всевишнього. Зв'язок з майбутнім через завісою. Тепер завіса не є для мене перегородою з, у майбутнє. Тепер я не страшуся майбутнього, і тепер я не в стані, коли не хочу думати про майбутнє, тому що не знаю, що сьогодні зі мною буде. Тепер є зв'язок. Там буде все добре з ним. Я вмру в його руках, а мої діти будуть ще довго жити в його руках. Я вас запрошую на молитву. Славний Бог, Отець, ми дякуємо Тобі за те, що Ти тільки один раз покинув людину, яку ти дуже любив. Один раз ти відійшов від людини, яку ти дуже цінував. Це було тільки один раз. І більше цього ніколи не повториться, тому що ця людина був Ісус Христос. І ти його покинув тільки тоді, коли Він взяв гріх всього світу, і мій гріх, щоби після цього ніколи мене ти не покидав. І чи буду я жити вісімдесят років, чи буду я жити вісімдесят днів, чи я переживу цю війну, чи мене мобілізують, чи мене вб'є куля чи ракета, я знаю, що ти будеш зі мною в останні хвилини, в останні години, в останній день. І ти забереш мене як свого дитяту, як свого друга, і завжди будеш про мене класно казати. І я знаю, найголовніше для мене, щоб зі мною не сталося, мої нащадки будуть благословенними. Я дякую тобі за цю клятву. Я дякую тобі за те, що ти промовляєш для мене моєю мовою, зрозумілою мовою. З тобою я хочу жити завтра, і з тобою хочу йти у майбутнє. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.